Доброго дня, друзі! Я давно мріяла про високі грядки. І тому в цьому році я все ж таки вирішила їх зробити. Ось такі дві грядки ми вже зробили і посадили там полуницю. Ось тут я зроблю розмітку на нову грядку і будемо її заложувати. Взяла з собою рулетку, зараз зробимо заміри на майбутню грядку. Відстань між грядками ми зробимо шістдесят сантиметрів, щоб можна було вільно ходити. А сама грядка буде метр. Мені цього достатньо. Натягнули нитку, щоб видно було, де копати. І розпочинаємо. Викопали траншею. Заложуємо сюди картон, рослинні залишки, які є. Далі вкриваю це все соломою, пролила водою. І тоді закопуємо і продовжуємо далі. Там все землею засипали. І ось така грядка в нас вийшла. Зараз вона трохи завишена, тому що там рослини. За зиму воно все перегниє, вона трішки осядеться. Ну і далі будемо приступати. Виміряли наступну грядку і будемо копати її. На дворі швидко темніє, тому грядку навряд чи я сьогодні вспію заложити. Думаю, наступного разу приїду, заложу і вже потім закопаю землею. До наступної зустрічі!